Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Яна, і я хочу з вами поділитися своїм придбанням, яке я нещодавно придбала у Наталії Шаменко. Ось мені сьогодні прийшла від неї посилочка. Зараз з вами буду її розглядати, що це і з чого состоїть цей набір. Угу. Ой, дякую, вже бачу, що Наталя поклала мені сюди ниточку жовту і подарунок бабінку для муліне. Давайте ми з вами зараз. Дякую, Наталя, мені дуже приємно. Так, і катушечка, така бабіночка. Що це за набір? Це бджілка Ганна, як бачите. Я коли побачила її в Instagram, то, чесно кажучи, я просто закохалась в цю бджілку. Мені вона так сподобалась, що я вирішила її придбати, і я зробила предзамовлення у Наталі. І от сьогодні я отримала цей чудовий набір. Давайте подивимося, що туди входить. Значить, розмір цієї роботи буде 11,60 на 12 см. Розмір в стібках 64 на 66 хрестиків і кольорів під 15. В набір входить дерев'яна заготівля, фетр, муліне ДМС на дерев'яному органайзері, нитка кренік, дві голки і чорно-біла схема і інструкція. Ось така краса. Давайте з вами розкриємо і подивимося. Вже бачу, який чудовий органайзер з бджілкою. Дивіться, яка краса. Боже, ух ти! Ниточки так гарно скручені. Я не буду розкривати, бо зараз не буду розбирати, ну, починати цей набір. Ну, доволі, доволі гарні кольори, як бачите, такі соковиті. Супер, мені все подобається, так гарно. Ой, дякую, Наталя. Так, і що тут ще є? Давайте з вами подивимося, трошки пошуршу з вами. Так, це прев'ю.
Сподіваюсь, вам видно. Ага, тут просто прев'ю і на ньому нічого немає. Добре. Так, покладу сюди. Так, це у нас дерев'яна заготівля. Прикольно. О, тут навіть такий метелик, як паєточка, так? Ага. Їх навіть дві. Угу. Ой, як приємно. І нитковдягач є, і така підставочка. Ну, давайте розкриємо. Мені цікаво. Ой, прям краса. Краса-прекраса. Ось такий нитковдягач. Дякую. Я користуюся нитковдягачем, тому мені буде якраз в тему. Так, давайте, ага, метелик приклеївся. Така підставочка. Це Наталія Шаменко. Безмежне мистецтво. Дякую, що обрали мій дизайн. Творче натхнення. Дякую. Тут у Наталії є всі її координати. Так. Угу. Дві голочки. Отакий фетр. Він доволі такий плотний, товстенький такий. Чудово. І така заготівочка, яка буде ось сюди вставлятися, і вона буде стояти на столі. Супер, слухайте, мені так подобається. Ну, я вже не впевнена, що я її просто так залишу. <laughs> Я думаю, що я можу її розпочати. І ось таких два метелика. Бачите, такі гарнюні. Супер, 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 мені все подобається. Так, тут схемка, я її світити не буду. Зараз просто так, покладу поки що так, от, щоб ви не сумували без нічого. Так, тут схемки, вони чорно-білі, але тут ідуть, так, краєчок вам покажу. Ось, бачите, йдуть такі бекстічі кольорові. От. Доволі крупна схема, тому вишивати не буде проблемою. Тут два листочка, але на кожній стороні. Ага, тут без бекстічу з однієї сторони, а на цій стороні з бекстічем. Ну що ж, це суперово, це дуже зручно.
І що тут у нас? А тут у нас ключ. Я думаю, що з ключем ніяких проблем не буде. Тут хрест іде в дві нитки, як бачу. І бекстіч. Дві нитки бекстічу в одне складення. Вот. Ну, в принципі, все зрозуміло. Чудово, я дуже задоволена, що придбала цей набір. Буду вишивати з задоволенням і, в принципі, я вже відшила від Наталії Шаменко котика. Його я вам покажу трошки пізніше, коли вже подарую той набір. Ну, не набір, а вже вишиту схему я подарую, щоб моя подруга не бачила її заздалегідь. Ну, вам недовго чекати, вже на днях я її випущу це відео. Ось, так що, я думаю, буде приємно вишивати. Ну, я просто в захваті, мені так подобається. І так приємно, що Наталія вклала туди подаруночки, і нитковдягач. І ось така ниточка. Це у нас якась фірма. Я не знаю, що ти, не бачу, так треба буде під лупою роздивитися. Ну, на дотик доволі така приємна ниточка. Навіть я думала, що це DMC, але ні, це не DMC. Ну, ось показала вам своє придбання. Кого зацікавило, то переходьте за посиланням, я залишу посилання на канал Наталії Шаменко і на Instagram її. Так що отак от. Все, на цьому буду прощатися. Думаю, що вам було цікаво подивитися. Всім дякую, всім па-па!